Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Ви на каналі Моє Поділля. Шановна спільнота, вітаємо з подвійним святом. Сьогодні, двадцять шостого жовтня, Україна відзначає День автомобіліста і дорожника, а також велике церковне свято Дмитрів день, коли свій День Ангела святкують усі, хто носить ім'я Дмитро. Для автомобілістів та дорожників бажаємо вам рівних та безпечних доріг, надійної техніки, повного баку натхнення та успіхів у праці. Нехай кожен кілометр буде легким. Нехай ваш небесний покровитель, святий великомученик Дмитрій, завжди оберігає вас, дарує силу духу, мудрість та мужність, здоров'я, щастя і миру. Зі святом! День автомобіліста і дорожника – це професійне свято, яке має радянське коріння, але набуло свято сучасного значення вже в незалежній Україні. Ес ес ер свято було засновано під назвою День працівника автомобільного транспорту або просто День водія і відзначалося, як і зараз, в останню неділю жовтня. Це було визнанням важливості автомобільного транспорту для економіки країни. Уже за незалежності України після здобуття в Україні вирішили об'єднати зусилля тих, хто возить, і тих, хто будує дороги. Указ президента України від тринадцятого жовтня дев'яносто третього року офіційно затвердив це свято під назвою День автомобіліста і дорожника. Свято встановлено на відзначення значного внеску працівників автомобільного транспорту і дорожнього господарства у розвиток економіки нашої держави. Таким чином, це стало спільним професійним днем для водіїв усіх видів транспорту, професіоналів і любителів та працівників, які проєктують, будують і ремонтують дороги.
День Ангела Дмитра, Дмитрів день, це церковне свято, яке вшановує пам'ять одного з найбільш шанованих святих у християнстві. Дмитрій жив у грецькому місті Солунь, сучасні Салоніки, наприкінці третього, на початку четвертого століття. Він народився у знатній родині римського проконсула, яка таємно сповідувала християнство. Після смерті батька Дмитрій сам посів високу посаду, але, незважаючи на гоніння, відкрито проповідував християнську віру. За свою віру та проповіді він був ув'язнений і за наказом імператора Максиміліана у триста шостому році проколотий списами у в'язниці. Після його смерті мощі святого почали мироточити, виділяти запашну цілющу олію, за що його і назвали мироточцем. Вважається покровителем воїнів, мужності та вірності. У часи Київської Русі його шанували як захисника вітчизни. За старим юліанським календарем День пам'яті святого Дмитрія припадав на восьме листопада після переходу Православної церкви України на новий е, календар свято перенеслося і тепер відзначається двадцять шостого жовтня. Саме тому сьогодні цей день і є головним днем ангела для Дмитрів. Ось так сьогодні переплелися історія праці та землі та історія віри і мужності. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Запрошую вас прогулятися нашим парком. Далі буде.